Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Наразі ми в енергетиці молодика у 9 градусах Скорпіона, що відбудеться 1 листопада. Звертаю увагу, що молодик завжди провокує нас на нові починання, ініціативи, взаємини, знайомства і взагалі події будь-якого рівня інтенсивності у нашому житті. Тож ми враховуємо, що 2 дні до молодика і 2 дні після – це дні Гекати. У мене на каналі є цикл відео про цю архаїчну богиню, тож, будь ласка, кому цікаво, переходьте за посиланнями в описі і у підказці. А загалом зауважу, що в ці дні ми максимально неусвідомлено підходимо до всього того, що нам пропонує доля, тому краще почекати ці дні і всі наші ініціативи відкласти на декілька днів пізніше. Звертаємо увагу, що результативність по цій молодій енергії прийде до нас у своїй максимальній виразності і концентрації аж у травні 2025 року. Тож час для розгону у нас є. Адже наразі він дає нам такий колосальний доступ до всіх енергій цього знаку, дає нам такі колосальні інтуїтивні передчуття, передбачення, чуйку на людей, на вигідні фінансові вкладення, в тому числі на передбачення і на виразність всіх тих наших здатностей, можливостей, віщих знаків, сприйняття енергій тонкого плану і навіть можливість відрізнити страхи від тих містичних явищ, які можуть нам просто ввижатися, або ж символи, знаки і все те передбачення, яке, можливо, є просто породженням нашого внутрішнього невпевненого стану. Адже у цього молодика є сприятливий аспект до Сатурна. Зараз Сатурн крокує рибками. Він також має таку силу у виразності енергій містичних, енергій передбачень, енергій езотеричних. Тому ми наразі можемо надзвичайно чітко і детально відрізняти все те, що нам вбачається, або все те наносне, що хочуть видати за правду, від того, як картина світу, картина нашого життя виглядає насправді. Тому, будь ласка, зауважую, наголошую, інтуїція, можливість спілкуватися із такими людьми, які мають доступ до енергії тонкого плану, або ж магічні практики, якщо ви такі застосовуєте, знаєтесь на цьому, або ж це дійсно джерело сили для вас, будь ласка, будь-які езотеричні підходи, а також докопування до суті речей в містичних посланнях, можливо, або в тих передбаченнях, які ви бажаєте структурувати і втілити у ваше життя у вигляді подій. Наголошу, що Меркурій на дату молодика знаходиться у знаку зодіака Скорпіон.
Наше внутрішнє передчуття, наше вміння вскривати старі рани, йти на важкі розмови, обговорювати страхи, доносити іншим інформацію про те, з чим ми маємо справу, про що ми боїмося говорити зазвичай, чого ми б не хотіли допускати у своє життя, які, можливо, у наших особистих стосунках є питання, які потребують нагального вирішення, вже накопилася критична маса претензій просто, і от саме зараз ми можемо на це наважитися і зрозуміти, хто ж разом із нами іде по нашому життю, які люди в змозі зрозуміти нас у наших розмовах, у наших думках, обговореннях, в змозі розділити з нами певні таємні, приховані, можливо, якісь події у нашому житті, в змозі зрозуміти наші внутрішні чинники, а також взагалі йти на якісь певні моменти домовленостей, адже досягати спільних цілей, в тому числі фінансових, в тому числі довгострокових по тригону до Сатурна, розпочинати такі стосунки наразі надзвичайно важливо. По такому молодику ми можемо мати справу із людьми, які покажуть нам нову стабільність, нову реальність, результати докладених раніше зусиль, інвестицій, певних пропозицій, зможуть нас надихнути. Наші проблеми, можливо, виявляться багато в чому надуманими або такими, які є спільними для багатьох людей зараз. І те, що ми обговорюємо, те, що ми маємо справи домашні, те, що ми у нашій родині докладаємо колосальних зусиль до вирішення певних питань, наші внутрішні задумки, також інтуїтивна можливість покладатися на певних людей. Це таке душевне спілкування, це дійсно відчуття того, хто нам потрібен надалі у кожному завтрашньому дні, можливість вдало поговорити і мати з цього дійсно якісь перспективні мотивуючі взаємини, можливість про щось оголосити публічно, можливість докопатися до суті речей і зрозуміти, хто ж нам все ж таки друг у завтрашньому дні. Ось тут колосальні також і фінансові ставки можуть бути на ваше майбутнє. Звертаємо увагу, що по Скорпіону великий вплив також фінансових взаємин. Активізуються питання боргові, страхові, кредитні, іпотек, штрафів, можливо, також таких ситуацій, які провокують нас на нові починання. Можливо, саме зараз ми закінчуємо виплату певної страховки, кредиту або розплачуємося із боргами, ставимо на цьому крапку і надалі бажаємо планувати наше фінансове майбутнє таким чином, щоб більше в таку кабалу не потрапляти. Або ж це навпаки такий вид бізнесу, наприклад, або ж така консультативна діяльність, або потреба у фінансових взаєминах із консультантами, агентами, наприклад, або ж тими людьми, які розуміються у фінансових питаннях, коли ми розпочинаємо більш грамотно інвестувати кошти, коли ми розподіляємо нашу фінансову активність у спільному бізнесі, наприклад.
Також важливі питання спільних фінансів у шлюбі. Це може бути розподіл, наприклад, майна, або ж також завершення процесу, наприклад, розподілу майна, розподілу певних спільних стосунків і прав майнових також, можливо, спадщина. І наше нове вже майбутнє ніяким чином ми надалі не бажаємо пов'язувати із якоюсь конкретною людиною або на таких засадах. Це може бути переукладання договорів, контрактів або ж убезпечення себе в фінансовому відношенні усілякими шляхами. Ми тепер маємо доступ до цієї інформації, що нам не доплачували, наприклад, або що ми отримували значно менше, або щось просто проходило повз нас у вигляді якихось прихованих доходів, і ми просто не знали про це. Багато таємниць, багато прихованих фактів можуть зараз нас буквально підштовхувати до того, щоб ми шукали інші шляхи трансформації, інші шляхи переродження. І ось тут Скорпіон в своїй силі дає нам потребу в емоційній гнучкості, в тому, щоб підходити тверезо до всіх тих спонтанних ситуацій, які виникають, вирішувати нагальні питання через кризові явища у нашому житті, в той же час знаходити в собі сили відпускати, прощати, ставити крапку. Адже у своїй фіксованості Скорпіон в першу чергу орієнтований на власний емоційний, тривожний, надзвичайно глибокий стан. І ось тут важливо, зверніть, будь ласка, увагу на те, що коли ми відриваємося по енергетиці цього знака від певного середовища, від певних обставин, певних людей і певних важких чинників у нашому житті, то тут вже працюватиме Уран. Він дає ось цю силу закінчити раз і назавжди певні непорозуміння, певні невирішені питання, певні збиткові, можливо, стосунки у вашому житті, а також питання розподілу доходів, розподілу спадщини, певних прав, наприклад, і, зокрема, страхів. Адже саме з цього все починається, з емоційної глибини, якою так славиться Скорпіон. Він буквально може залипати на певних станах. Тому по цьому молодику рекомендую усілякі практики, усілякі ініціативи, контакт із енергетикою, яка надихає, яка мотивує. Адже по тригону від Меркурія до Нептуна і до Марса ми дійсно можемо бачити результати. Результати перемовин, результати поїздок, також кореспонденція, наприклад, посилки, дзвінки, потрібні зустрічі і поїздки. Все те, що приносить нам результат у вирішенні питань стосовно наших домашніх, нашого місця проживання, нашого сімейного і емоційного стабільного благополуччя. В новому місці, за нових обставин, наприклад, розкривши все приховане, таємне і незрозуміле, нам стає ясно, яким чином надалі ми будемо діяти. Чи ми разом, чи ми команда, чи ми навпаки наодинці з нашими ситуаціями будемо просто як фенікс фактично відроджуватися і отримуємо в результаті нові крила.
Адже ось ця енергія Скорпіона, коли він відривається від глибини своїх образ, коли вчиться прощати, відпускати і буквально закривати двері у минуле, все те непотрібне, як та валіза без ручки, це дійсно нова людина, це нові обставини, новий життєвий шлях, в якому ця внутрішня сила надзвичайно запитана, її видно і вона затребувана. Ось це заклик цього молодика, тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Звертаємо також увагу і на те по цьому молодику, що надзвичайну результативність можуть нам принести такі обставини, які буквально сприймаються як кризові, як нагальні, як такі обставини, що показують нам, де ж в результаті те місце, до якого потрібно привернути нашу увагу, де та рана, яку потрібно зцілити. Тому рекомендую вам звернути увагу на стан здоров'я, на необхідність термінових певних, наприклад, операційних втручань, навідування лікаря або взагалі таких обставин, які можуть спонукати до того, щоб мати справу із медичними установами. Адже не забуваємо, що через декілька днів після молодика ми спостерігаємо на небі опозицію між Марсом і Плутоном, а вона, як не крути, дає такий надзвичайно аварійний, кризовий в тому числі фон, і це надзвичайно потужна агресивна енергія, в тому числі від оточуючого середовища і від інших людей. Тому будьте уважні і самотужки не створюйте такий фокус уваги до себе, щоб необхідно було бігти, тікати або швидко вирішувати питання, які накопичувались, і з необережності ви не завдали собі шкоди і оточуючим. Також звертаємо увагу, що по цьому молодику рекомендується вирішувати фінансові питання. Буквально реструктуризація кредитів, оновлення певних кредитних договорів, нові умови, контракти, перезаключення угод в тому числі. Також, якщо це питання стосовно аліментів, прав на дітей, довіреностей, доручень, продажу, наприклад, взагалі справ із фінансами, а також із майном партнера, приміром, то ось тут також будьте уважні, акцентуйте на цьому увагу, намагайтеся максимально прояснити ситуації, вникати в усі ті папери, які ви підписуєте, а також розбиратися з тим, з чим ви маєте справу, адже енергія буквально зараз зосереджена на тому, щоб нас занурювати в такий фінансовий, в тому числі, світ. Крім цього, робота із страхами, робота із спеціалістами, які допомагають розбиратися із нашим психологічним станом. Психологи, психотерапевти, езотерики, будь-які консультанти, а також люди, які допомагають вам стабілізувати ваш внутрішній стан. Це можуть бути рідні, близькі, також люди, які взагалі, в принципі, не є членами вашої родини, але від них ви відчуваєте колосальну підтримку. Ось тут буквально робіть на цьому акцент. Це дійсно може вас спонукати до важливих внутрішніх рішень, до Напрацювання в собі навичок відпускати, просто в певних ситуаціях розвертатися ніби на 180 градусів, робити декілька кроків вперед, і тоді все те, від чого ви не могли відірватися, вже не здається вам таким важливим і таким болючим, в тому числі, і таким взагалі середовищем, з якого ви просто не могли вибратися навіть роками. Також звертаємо увагу на будь-яких питаннях термінового характеру, також це спонтанні питання взаємин, стосунків, ревнощі, інтриги, плітки, наприклад, все те, що має зараз розпочати новий цикл у ваших стосунках, переродити буквально ваші взаємини і занурити вас у спілкування з такими людьми, які вас набагато глибше розуміють, які розуміють ваші страхи, які готові з вами поруч проходити певні складні ситуації. Також по енергетиці цього молодика ми бачимо колосальний вплив Плутона, адже управляє Скорпіоном Плутон. І ось тут він що робить у листопаді місяці? Інгресію в знак зодіака Водолій. Отже, і цей молодик закликає нас до того, щоб ми відривались від енергії Козерога, щоб ми зрозуміли, розібралися, вникли в те, з якою стабільністю ми маємо попрощатися, від чого відмовитися, що вже не буде існувати так, як було попереду, і усвідомили по-новому і свій стан, і свою мобільність, і реагентність на все те, що відбувається, які емоційно, можливо, блоки емоційні нам заважають побачити істинну картину світу, з чим нам важко розпрощатися і чому це так, і чому ми не бачимо далі свого майбутнього. Можливо, це дійсно колосальна кількість страхів перед нами. Також звертаємо увагу, що глибокий внутрішній аналіз, магічні практики, психологічні тренінги, також таке спілкування із собою, в тому числі наодинці, потреба дістатися до дна, ніби свого емоційного, для того, щоб відштовхнутися і без цієї валізи, без ручки просто випливсти на поверхню і побачити, що горизонт, він виявляється ось там, от зверху, а не десь в такій глибині, з якої навіть вибратися ще невідомо як, якщо саме не докласти зусиль. Також звертаємо питання і на інформацію, з якою доведеться, приміром, мати справу. Тобто це може бути такий зовнішній поштовх розібратися із боргами десятирічної давності, приміром. Це можуть бути колектори, також боржники ваші, приміром. Крім цього, взагалі потреба розібратися також із фінансовою документацією. Тому тут наголошую всі ваші реквізити, вся особиста інформація, доступ до карточок, доступ до всього того, що може зробити щось таке приховане, таємне, особисте, гласним, контролюй. Також тут питання доступу до колючих, ріжучих, небезпечних інструментів, зброї, приміром, вибухонебезпечних речовин, всього того, що може травмувати, також сейфи, наприклад, або якась певна відстань від дітей, приміром.
Також, взагалі, потреба мати справу із медиками, коли необхідно, приміром, погоджуватися на операційне втручання, або ж ситуація вже не терпить відкладення, або загалом мати запас коштів на усілякого роду нагальні питання, які можуть виникати в цей час. Не забуваємо про опозицію від Марса до Плутона, яка може просто провокувати дуже багато чинників від нас незалежних. А також потреба мати шляхи вирішення ситуацій, які вам вбачаються наразі неможливими, нетерміновими або ще щось. Тому саме фінансова перспектива, напрацювання таких інвестицій у ваші професійні якості, коли у вас є можливість перевести свій бізнес, коли у вас є можливість заявити про себе в будь-якому місці, буквально знаходитись на своїх власних фінансових ногах за будь-яких фінансових обставин, надзвичайно затребувана. Тому майте на увазі, як внутрішньо емоційно себе стабілізувати, так і фінансово, так і професійно. Тому, будь ласка, наголошую, саме такий важливий емоційний відповідальний крок наразі по цьому молодику має бути сплетіння фінансової стабільності, професійної перспективи, а також внутрішніх глибинних перемін, коли ви готові до трансформації енергії молодика в інгресію управителя цього молодика в знак зодіака Водолій, коли ви дійсно будете відчувати себе частиною чогось більшого. Звісно, про це поговоримо ще в окремому відео, однак це такі беззаперечні переміни, які неможливо відкладати. І зараз молодик нам показує в тому числі такі можливості, таких людей, такі мотивуючі фактори і фінансові пропозиції, які ми можемо в будь-який час забирати із собою в те потрібне середовище. Крім цього, по цьому молодику що сприятливо? Сприятливо відверті розмови ініціювати з метою докопатися і поставити крапку в певних питаннях і більше не повертатися або до якихось стосунків, або до місця роботи, наприклад, або до боргових питань, або ж також до справи з певними страховими агенціями, приміром, кредитними установами, банками, із людьми просто відверто непорядними, наприклад, так чи інакше ми зараз зможемо по тригону до Сатурна знайти вихід із цих ситуацій. Також загалом це завершення старих циклів, адже по тригону до Сатурна, який 25-26 рік розпочне новий цикл, він зараз дає нам ось ту стабільність, яку ми надбали, дає нам можливість перенести її у новий період. Тому зверніть, будь ласка, увагу, беріть з собою найкраще, найефективніше, те, що ви дійсно можете мобільно трансформувати до потреб реальності.
Крім того, звертаємо увагу на нові матеріальні і фінансові цілі. Це може бути новий спосіб розрахунку, переведення консультацій, наприклад, в якийсь певний новий формат. Також, крім цього, це ще фінанси від ваших клієнтів, коли ви дійсно на інших засадах будете працювати, наприклад, можете оформитися як дійсно підприємець, наприклад, або ж ви навпаки розриваєте якісь контракти і не бажаєте з певними постачальниками мати справу. Також це розрив будь-яких тривалих таких стосунків фінансових, в тому числі, які немає сенсу продовжувати надалі. Також будь-які ситуації, які потребують такого заглиблення і обговорення, наразі можуть дати надзвичайну конфліктність. Тому звертайте увагу і намагайтесь цього уникати, адже час відверто активний в цьому плані і тому провокувати додатково ситуації не потрібно. Також тривалі фізичні навантаження, будьте уважні і обережні. Наголошу ще раз, що дійсно можна таким своїм власним необережним кроком створити значні фізичні ситуації, такі, які будуть вимагати нагального рішення. Буквально не встигли перебігти, не встигли просто застрибнути в маршрутку, не встигли вийти із маршрутки, або ще щось загубили, або через неуважність і необережність можна постраждати. Крім цього, загалом такий фон середовища наразі, який дійсно провокує на усілякі ситуації, які формують все нові і нові образи, наприклад, і ми в них просто застрягаємо і не встигаємо зробити те, що необхідно саме зараз. Також звертаємо увагу, що по цьому періоду надзвичайно сприятливо настільки глибоко розбиратися зі своїми страхами, зі своїми блоками і відпускати все непотрібне, що будь-якого характеру езотеричні практики, практики із можливістю усамітнитися, із можливістю відпустити всі образи просто біля водного джерела, наприклад, або ж на природі, або у такому самозаглибленому стані, коли вам ніхто не заважає зрозуміти, а яким же чином наразі ваше життя має саме такий вигляд. Це сприятливий час для того, щоб дати собі можливість відпочити, відпустити, поставити ті крапки і уникати взагалі будь-яких маніпуляцій. Адже саме зараз ми володіємо такою силою, яка може просто передбачати, по-перше, такі спроби з боку інших людей, а по-друге, працювати ніби на випередки, коли ми просто припиняємо будь-які маніпуляції з боку інших людей, коли ми нівелюємо наші стани і намагаємося розібратися в першу чергу із собою, а також дати собі можливість вирости із певних стосунків, із певних залежних станів. Тому тут наголошую, підкреслю, це дійсно молодик прориву, це молодик таких енергій, які допомагають зробити ривок, які допомагають змінити просто життя навколо вас, змінити середовище, в якому ви будете почувати себе більш природньо, більш ефективно і більш сильно. Дякую вам і до зустрічі у відео по знакам.